Постійна загроза обстрілів, покинуті домівки та суцільні руйнації. Ворог гатить по прифронтовому Нікополю вже третій рік поспіль. Чи не найбільше дістається прибережним районам. Цієї ночі окупанти атакували приватний сектор міста дронами, важкою артилерією та ер ес зе ве. Залишки російського залізяччя можна знайти біля кожної вирви. Влучило в будинок пана Ігоря. шістдесятитрьохрічний чоловік має другу групу інвалідності. Проживає сам. Нічний обстріл зустрів у ліжку. Як відновити пошкоджене житло, не розуміє.
Я чув эти прилеты, все. Бахали ниже, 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 потом здесь ударили, а потом выше ударили. И потом вот стол на меня, это все на меня. Ну, дай Боже, что я живой остался. Поэтому все, бачите, а больше что могу сказать? Вырвали счетчики, трубы, все, но не газово, но счетчик газовый, одни дыры, везде дыры.
Не в змозі порахувати, скільки разів прилітало до його будинку Олексій Корнійович.
Здесь, в этой округе, на лапинке, лапинка называется, света нету, не было.
Цього разу зачепило автівку.
Позапрошлой ночью, в пятницу, видно, на крышу попали осколки, а с крыши туда, на это, на лобовое стекло, похоже так.
Ну тут самі вікна, так, пошкоджені, лобове скло?
Э, тут, Да, да. Э, одно стекло, второе. На той дверке тоже стекла нет. И вот одно окно, там второе и третье за ящиками. Три стекла разбиты.
Чоловік приїхав до сина з Донеччини у дві тисячі двадцять першому році. Каже, з початком повномасштабного у прибережній зоні залишились одні пенсіонери.
Людей на улице нет совершенно. Одни старики остались, подобно мне, с костыльками, на рынок что-то скупились опять. Ни молодежи, ни детей, никого не видно. Все кто-то выехал, но в основном повыезжали. Кто-то в село, может, недалеко, а кто-то подальше.
Сусіду Олексія Корнійовича вісімдесят один. Літній чоловік проживає другу війну у своєму житті. Попри щільні обстріли, він тримається мужньо та власноруч намагається лагодити пошкоджене.
Ну, ми не співаємо. Я робив, робив, е, стекла вставляв, рами вставляв, двері вставляв. А це сьогодні теж волною нарушило. Сусіда розбомбили і нас там і гараж, врем'янку, і в дом погрешетило.
Незабаром тимчасово окуповані території стануть вільними від загарбників. У прибережних районах знову буде лунати сміх дітей, а залпи артилерії стихнуть назавжди.